Аби взяти участь у акції, потрібно лише мати двохколісного коня, бажання їздити та зареєструватися на відповідному сайті. Там таких уже більше сотні. Роздрукувати ось такий флаєр та прикріпити до велосипеда. Він свідчить про вашу участь у флешмобі.
Цей флешмоб в Хмельницькому, він буде, буде проводитись завдяки групі «Велодрайв Хмельницький». В усьому світі всі велосипедисти або навіть не велосипедисти, хто має велосипед, запрошуються до, до цього флешмобу і кожен день принаймні хоча б один кілометр проїхати на велосипеді. І це, я думаю, не дуже важко і кожен може це зробити.
Олександр на велосипеді з дитинства. Свій зібрав сам. Каже, з кожним роком велосипедистів стає більше, навіть незважаючи на те, що у місті немає велосипедних доріжок.
Мені здається, треба спочатку велопарковки зробити, зробити умови, щоб люди могли їздити на роботу, на навчання і десь залишати ці велосипеди, не, щоб в них не вкрали їх, щоб не боялись цього. А велодоріжки це вже буде потім, але цьому треба буде навчити і автомобілістів, і пішоходів, що це велодоріжки.
Отож приєднуйтесь до здорового способу життя, катайтесь на велосипеді, беріть участь у флешмобі та будьте здорові!